І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає CJ Solo на AMX 50 B, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Так, бешка. Давно бешок не було, так? <laughs> Я кажу, це картонний картон. Я колись намагався прокачатися, прокачався, по-моєму, до 9 рівня, щось мені взагалі не зайшло. Чому? Тому що, ну, нема бронювання. Але бачили, що і показують, коли я кажу, що картонний картон, це така тенденція. Саме в реплеях від підписників. Кажу, картонний картон, вони натанковують, як в кращі часи Маус натанковував. <laughs> А коли кажу броніщенське броніще, то його всі просто в хламіще вихлопушують. Поїхав зразу ж прикривати зелень. Ну, в принципі, як варіант. Тому що, ну що в місті? В місті там від башень, в місті там будуть танкувати бортами, так? Ти там, в принципі, нахлопушишся. Є позиції, є там вікно стати та чекати. І тут будемо поки що чекати. <laughs> Будемо дивитися, що будуть робити суперники. Поки що в нашу користь іде бій, там в місті починають вихлопушувати, але перевага незначна. ЦСК підставляється, вогонь, пограємо в режимі ПТ, так як я називаю. Таке в режимі ПТ став як ПТ і настрілюєш на відстані. Оце режим ПТ. Реалізація барабану поки що на 0 балів по 12-бальній системі. Так, ні в кого не влучив. Поїхали далі. Перезаряджаємося. Перезарядка, як для такого вихлопушувального барабану, непогана, комфортна. Мені здається, так. І у нас 401 шкода від пострілу, 4 снаряди по 325 пробиття від каліброси. Бронепади 250. Я так зрозумів, що всім тяжам зробили 257 пробиття основними снарядами, але на них ніхто не грає. <laughs> Ви помітили? Ну от, буває, зараз вже не сваряться, так? Поважні підписники та глядачі, що ось він грав на поліпшених снарядах і тому він переміг. Ну, пограйте на звичайних снарядах. <laughs> Я не знаю, як це можна. Та яке треба мати скіліч? Хіба що так по бортам всіх стріляти? Ну це ж не завжди, не в кожному бою так виходить. Так що, ну це я не на вас сварюся, я сварюсь саме на розробників, тому що треба було би беха. От якщо б все було по-чесному, по-вірному, так, то треба було б бехи додати. Оце було б реально класно. Так, поки я розповідав, додати пробиття десь хоча б, щоб, ну, 270, щоб було пробиття. Якщо 300 з копійками пробиття, а ми знаємо, що додали бронювання всім танкам, в баштах особливо, то мені здається, це було б чудово і більше брали на основних снарядах. Хоча для розробників це не дуже чудовий варіант, тому що не так би витрачалися, так? <laughs> Гравці так свої теорії заговорів є. Так. Чудово, поки я знову чудові та цікаві історії, вже реалізація пішла, вже башту відкрутив Т-30 на 1220. Оце зразу ж вподобайки повинні полетіти.
Як тигр, дуель на дуель. Той взагалі знітився, зрозумів, не на того нарвався трішки. <laughs> На бешку нарвався. До речі, на бешці, от хто полюбляє на них грати, реально такі класні результати показують вони. От вони, знаєте, вони зрозуміли, так, от, чому кайф цього танку. Чому його перевага, чому його недоліки вони знають. Так, ну той хоче також перехитрувати, бачите, і він перехитровує, тому що... І знову не влучає, він дуже знічений. <laughs> Приляканий. 9-6 рахунок в нашу користь. Ну я там дивлюся, що не можуть по зелені нема просування. Отже, зараз ми, напевне, що вихлопушимо тяжів, а потім вже поїдемо на зелень. Допоможемо, так? Бачимо, що непогано броньована БЗ. В лобі не зміг пробити саме в лобешник, а по цьому пробивав. Отже, скілі ще має, так, по командирським башням. 10-9 рахунок тепер. Бачите, не все так сталося, як гадалося. Ну, один залишився БЗ, давайте вже його швидше вихлопушити, бо можуть бути зараз, якщо зрозуміють, що на зелені там перевага, то вони ж поїдуть зараз і вихлопушать наших братішів. Не все так просто. На цьому регіоні Енську бувають турбоперемоги, але і бувають дійсно от такі напружені бої, правда? Хоча бачимо, якщо в нас вже перевага, то вже все. <laughs> Змінили карту, ну зміну здоровенна стала просто, да і все. Я б не сказав, що вона мені сподобалась. Я б не сказав, що вона мені не сподобалась, ну і не сказав би, що вона мені сподобалась. 50 на 50, так скажемо. Не дуже часто я на неї потрапляю, коли потрапляю, то я на ній мене вихлопушують дуже швидко. <laughs> По-моєму, ну так, якщо так порахувати, десь я, можливо, 5 разів на ній грав, і з них, по-моєму, одна чи дві перемоги було. Два вороги знищено, 6767 настріляно. Залишається там десь вже в наших тилах чарфутурщик. Він, напевно, зараз зашкіриться аж в самий-самий куточок. А карта здоровенна, поки ти до неї доїдеш. Хай там вже Т-30, правда. Ну, правда, знаєте ще як може бути? Може, чарфутурщик і в місто втік в цей момент, поки ми тут зарубіжжя влаштовували. Може бути. Бо ж його не пересвічує поки що. Все. А, він тут зашкірився, все. Він сховався, думав, не знайдуть. Ну, а нашому ж герою треба ще ворога прихлопушити. І 8 тисяч настріляти. Та? <laughs> І ще й тараном. Чудовий, чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.
Зараз після оновлення, ви пам'ятаєте, що до цього я починав записувати ще як відлік часу, десь 15 секунд до початку бою, щоб побачили, яке обладнання там, так. Ну, вже будете тоді писати, яке там обладнання стояло на ваших танках, так, герої відео. А зараз не можу, чому? Тому що починаю записувати, воно починає глючити дуже. Це після оновлення гри, так, 2.0. Ну чомусь так, <laughs> я не зрозумію чому. А так, начебто, все, в принципі, не глючить нічого. І всім привіт, друзі! Ну це так, роздуми вслух. І всім привіт, друзі! Далі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sun Independence на AMX 50 B, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Бачимо, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже одного вихлопушив. Реалізація барабана чудова, просто на відмінно, можна сказати. Так, підтягуємося сюди до міста, починаємо зарубіжжя. <laughs> А ми побачимо зараз, як же ж грається в місті, так? От в таких зарубіжжях AMX. Бешка. Підтягнулись братіші, все, виїжджайте. Барабан заряджений. Барабан вихлопушувально-нахлопушувальний. 2-2 рахунок по бою, так. У нас бачимо, там Леопард проїхав. У нас там теж немаленькі сили під'їхали, до речі, на А та Б лінію. Їх там також бешка. Ну, це видно, зараз бешку прокачують чого? Тому що, напевне, одинадцятка буде дуже крутезна, як ви думаєте? <laughs> Буде дуже цікаво. Так. Не звернув уваги 705А. Ми з нього весь дух вибиваємо. Чудово. Реалізація дійсно чудова. На 12 балів ми на відмінно дійсно поставимо. 705А злий злющий. Поїхав тепер на наших братішів, був нахлопушений, ще й підгорів. Вихлопушили його. 4-4 бій. От мені, до речі, такі зарубіжжя подобаються не так, як от продавили якийсь шалений рандом, так, продавили, прочавили. А от дійсно, щоб таке напружена така перестрілка була, хто кого перехлопушив. Десь не треба підставляти. А наш герой, бачимо, от просто ідеально грає на бешці, ніде не підставляється, ніхто не намагається по ньому стрільнути. <laughs> Всі звертають увагу на інший танк, до речі. Так, а що маякує наш герой? Типу відступаємо чи що? Ну, його так не проб'єш. Давайте, ну, на поліпшених снарядах також грає, так? Ну, а бронебійні залишає собі для чого? Ну, якщо в топовому топі. Хоча на десятках в топовому топі вже навряд чи, типу вже проти 11 грати на десятках, так? Опа, чудово, через віконце. Оце вже, бачите, це вже зрозумів, хто самий небезпечний. Вже трішки надхлопушив.
Суперники там також, вони поки що бачимо, у них така якась метушня, вони не знають, куди себе діти. Хоча намагаються, намагаються. Ну там вже ми не врятуємо Іса. Ніяк не врятуємо, він там в повному оточенні. Вже треба відступати. У нас в тилах Рейнметал Панцерваген, до речі, їздить, наглюкає. Так, і наша бешка там його намагається вихлопушити. Треба дохлопушити, поки не втік. Ах, не встиг перезарядитися. Ну нічого, він вже не буде там заважати. Хоча буде він, дивіться, агресивно, як на нашу базу поїхав. Це справжній наглюка. І пропав. Є, оце був чудовий постріл, просто шикарний. 4457 настріляно, два вороги знищено. Трішки відступимо, артилерії немає в цьому бою, нема чого бояти. Напевне, навіть не трішки відступимо, а взагалі до своєї бази відступимо, бо 8-8... А, ні, почекайте, там треба допомога на базі. У суперників вже. <laughs> Наш Е5 поїхав, СТРВ там, не знаю, може зараз СТРВ, бабаха по центру, просто по хайвею, по трасі їде, бачимо там, ну вже на базу суперників. А ми тут зупинимо, в принципі, так, дві бешки по-любому зупинять таку армату. А тут треба реалізовувати барабан. Ах, ще є снаряд, на гуслю, чудово! Ти зразу ж поремонтувався, ну це зараз небезпечно, зараз ми втратимо ХП. Не прикриває там бешка, взагалі не прикриває. Є, хто це прикрив? Хтось прикрив. Бабаха прикрила, красунчик. <laughs> Реально допоміг. От зараз би вихлопушив. Це було реально тільки що на тонкого. Так, а тепер на тонкого треба повихлопушувати суперників. Якраз він так підвернув башту, чи а ну, влучить чи ні? Командирську башту. Влучає, але не так, щоб пробити. Намагаються все одно, бачимо, і Маус намагається. Ну вони, бачите, вони вже розуміють, що вони програли, напевне, цей бій. Вони не хочуть його перемагати вже. Хоча це не точно. Там СТРВ стоїть на базі суперників, там Бачат стоїть на базі. 60 ТП зараз Маус повинен, в принципі, з ним впоратися. Напруження досягає свого апогею. 6100 настріляно, два вороги знищено. Бешка вже підтягується. Ну, Бешка дуже допомогла, до речі, так? Хоча, напевно, що наша бешка більше допомогла. <laughs> Три вороги знищено. І СТРВ тікає. Вах! Як от бачите, на адреналіні вже наш герой. Просто зразу розвертається, а якби вліпив, взагалі було б шикарно. Все, а ми бабаха бачимо, пре по хайвею. По центральній дорозі, по трасі, так? Ну і він там об'єднався, в нього там братішний братіш на грилю, а у нас братішні братіші зараз Маус і Бешка.
А наш герой на адреналіні, знаєте, думаю, зараз 5 ворогів знищу. Та надішлю гравцю UA, так? Та як покажу цей бій <laughs> на цьому, так? Гравець UA, як його прокоментує, так? З чудовим та поліпшеним настроєм. І всіх поліпшиться настрій. Знаєте, є навіть така поговірка: хочеш собі поліпшити настрій, поліпш настрій комусь. Так. <laughs> Вогонь! Є, приструнив. Ну, вперед, вперед, давай, вперед. Є. Прихлопушили. А бочат там б'ється, бачимо, б'ється, не хоче здаватися. Ну, 1 проти 5, можливо, думає, Колобанова отримає. Та також гравцю UA надійшли реплей. <laughs> У нас періодично зараз Колобанови, ну в такому рандомі бачимо, що дійсно шалено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.